Серйозна розмова починається з бюджету на двадцять шостий рік. На сьогодні, якщо він буде прийнятий в тому варіанті, от який написаний, гроші на армію завершаться в травні місяці. Ми розуміємо ці ризики. Сьогодні важлива чесна розмова про те, як вийти з цієї політичної кризи. Для нас дуже важливо, щоб ми не дали жодного шансу україноскептикам, а вони сьогодні просто піднімають голову на Заході, щоб ми не поставили під сумнів підтримку України, а це сьогодні може бути на фоні цих скандалів. І зробити це можна, як правильно сказав Артур, тільки відновленням довіри. Відновлення довіри – це суб'єктність парламенту і це переформатування уряду. Але воно не за прізвищами має форматуватись. Ну не може бути такого, що е, звільнили одних Свириденок. Давайте згадаємо, а Свириденко пройшла вибори. А де вона була? Яку партію вона очолювала? В якому списку вона була? Або ж е, як Шмигаль. Ці люди навіть не пройшли плебісциту виборами. Такого не буває в жодній країні європейській, демократичній, коли люди обирають одних, потім, розумієте, Алібаба і Карлсон, як чортів з табакерах, достають якихось своїх ш, шунтів, чи як це називається, і ставлять їх просто на потоки і виконувати розпорядження. Такого не може бути. Треба, щоб політичні сили взяли на себе відповідальність за збереження державності, збереження інституцій і повернення їм керованості. І про це ми дуже ну, відповідально говоримо з нашими колегами. І наше відчуття, що вони вперше починають щось чути. Знаєте, доходить такими страшними, страшними випробуваннями для країни. Оцей експеримент. Слухайте, це ж не ми спровокували політичну кризу. Політичну кризу спровокували «Слуга народу», які тицнули кнопки, голосували чорті за кого. По суті, віддавали свої повноваження керування країною Карлсонам, Алібабі, я не знаю кому, розумієте? Вони мають взяти на себе відповідальність, як з цього виходити. Ми запропонували єдиний правильний вихід. Перший – зустріч з Зеленським. Но він має так само зараз не робити вигляд, що нічого не відбувається. Говорити чесно з парламентом, думати, як комунікувати. І зараз та ситуація, коли ми маємо об'єднатися навколо одного. На фронті дуже важка ситуація. Як підтримати фронт? Як підтримати армію? Розумієте, який був сценарій на цей тиждень? От тиждень робили вигляд, що немає ніякого скандалу. Потім вирішили так, зараз ми звільнимо двох міністрів і завтра приймаємо бюджет на двадцять шостий рік. А бюджет є відповіддю, насправді, суб'єктності парламенту. Там не змінили жодної букви, жодної літери, жодного слова від бюджету, який, по суті, писали Міндічі і інші. Там залишаються всі ті самі корупційні схеми, там залишається ось ця дира величезна, фінансування Збройних сил України. Ну так не може бути. Серйозна розмова починається з бюджету на двадцять шостий рік. На сьогодні, якщо він буде прийнятий в тому варіанті, от який написаний, гроші на армію завершаться в травні місяці. Ми розуміємо ці ризики? Ну хто готовий так підставляти армію? Як там може залишатись марафон? Два мільярди на це гівно. Як там може залишатись триста мільйонів на канал Рада для Міндіча? Це нормально?
Ні. І ми не будемо це толерувати. Тому, друзі, наша позиція, що зараз тест для парламенту – суб'єктність. І мова не про прізвище. Мова про суб'єктність парламенту, а це також перегляд бюджету. Він має відповідати тим викликам, які сьогодні стоять перед Збройними силами.